Анна в країні пиздець, серія про те, чому навчила мене Америка, а саме три правила, які я засвоїла за час ведення бізнесу в США. Перше правило – це відносься до кожного клієнта так, начебто він в тебе єдиний. Дуже часто, коли ми розслабляємось, вже виходимо на стабільність, в нас починаються десь якісь поблажки. Дуже важливо відноситись з максимальним сервісом і якістю до кожного клієнта, тому що це гра вдовгу. Друге правило – це маркетинг. Дуже важливо вкладати максимум часу в маркетинг. Звісно, спочатку у нас продукти, процеси, але далі, щоб зайти класно на ринок, треба працювати з маркетингом. І це може бути такі речі, на які в Україні ви б сказали, ви що?
Що куку?
Наприклад, офлайн-акції, імейл-маркетинг, розкладання листівок. Тобто це такі для нас якісь старі штуки, крінжові навіть, але в Америці це працює. І моя, до речі, до вас порада: ніколи не думайте, якщо ви в еміграції, що це
Дурні, ми зараз тут таке покажемо.
Аналізуйте детально, що роблять на ринку, і впроваджуйте в свій бізнес, бо люди вже мають досвід, а ви можете його в них взяти. І третє правило, дуже-дуже глибоке, це мислити масштабно. Коли ви знаходитесь в такій масштабній країні, як США, ти повинен думати не на місяць, не на два, не на рік, а більше. Тобто зараз ви можете сказати, типу,
Mezhuieva, ти що? Хто тут планує на роки?
Плануйте. В нас повинен бути маячок, куди ми йдемо. Звісно, стратегія може змінюватись по ходу, але мислити треба глобально, де ви хочете опинитись. Я не відкривала Aya Flowers з думками, що
Ой, завтра в мене буде по 20 заказів в день.
Я відкривала Aya Flowers з тим, що через 3,5 роки це буде компанія, в якої франшизи по всьому світу. І що? І все. Пишіть в коментарях, яке правило вам сподобалось більше.